Я евреев люблю, очень классно, под украинцев косит, вообще замечательно. Матыш! Здравствуйте! Здравствуйте! А как вы стали украинцем? Расскажите, пожалуйста. Мне повезло, я родилась украинкой. А, повезло. Повезло просто. Так вы же еврейка. Нет, еврей. я украинка. Нет, вы еврейка. Вы граждан, гражданин Украины, но вы еврейка. Нет, я украинка и по национальности, я и по еврей, паспорту. А ви, а ви давно стали мусульманином? А ви мусульманин, ви мусульманин, ви мусульман. Так, закрив рот. Я говорю, женщина говорить, ти мовчиш. Так, да. що ти обеньки вилопив? Що ти беньки вилопив? Ти з українською жінкою розмовляєш, закрив, закрив рот, засунув язик в дупу і слухай мене уважно. Не зажадай країни ближнього свого, свободи його, сала Його, Крима його, і не застрягнуть в дупі твоїй вила Його. Поганяй до ями, москалико, коли навчишся розмовляти з жінками, зустрінемось, поговоримо. Фу, який ти негарний. Все, фу, а зуби, а зуби? Де? Що з зубами? Алкаш, що з зубами? Ти щас заснеш. А ви бачили, які в нього очі стали? Я сказала, рота закрив. А він такі глаза. У них же не прийнято так. У них же там мужик главний. Женщина це не жінка, це баба, вона повинна рот закрити. А тут нарвався на українську жіночку. упала и джался.